Build it's how, how they, як, як вони роблять, як вони роблять будинки. Ага, що все це лежить без охорони, ніхто не буде його красти. Так. Е, З цього буде зроблено будинок. Я не знаю, чи має, чи має воно пропітку якийсь колір, чи може має. Маю надію, що вони чимось його обробляють, щоб воно потім не плісневіло. Хм. Ну, такий буде будинок коштувати триста п'ятдесят чотириста тисяч. Ну це на двох. А може це на одного. Ні, ну здається, це на двох власників пополам поділяться. Так і виглядає, виглядає так. Власники. Це два гаража будуть, а по бокам входи до будинку. І буде воно таким. Так. Це такий дуплекс. Або, ну так, в Україні називається це дуплекс. Ага. Так воно буде виглядати це буде. Все дерев'яне, горище дерев'яне. Ага, скільки там всього на горі. Запах такий добрий, все нове. Ну, дерев'яний будинок. Ага. Тут буде такий basement. Підвал тут буде. Ага. Так от. Там ще такі будинки побудовані. Це не продовжують вулицю. Так, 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 так. Лежить така плітка. Все лежить. Ніхто не боїться. Ага, це, напевно, туалет буде.